Pretty Liars Ukraine представляє.
Я Анастасія. Я була у мами першою дочкою, улюбленою татовою донькою, улюбленою старшою сестрою. Немов свіжа квітка з нашого острова, немов миндальне деревце, яке ніколи не бачило шторму схиліло море. Я стала мрією однієї людини. Мрія чоловіка в далекій столиці світу, шахзаде Великої імперії. Як пробиваються ростки, як розпускаються квіти? Чи відомо, коли виростає дитина? І чому вона виростає? З чого вона виростає? Завдяки молоку та меду? Рідному запаху своїх братів або турбуючи серця улюблених батьків змушують нас швидше дорослішати. Я Анастасія. У цьому стародавньому палаці я побачила і пізнала тугу в оточенні найбільших багатств світу. Темряву, що ховається за блиском найпрекрасніших коштовностей, диявола, який ховається за найкрасивішими обличчями. І глибоке, як море, любляче, кришталево чисте велике серце самого могутнього володаря цього світу. Я Анастасія. Мене оберігають тут навіть від крапель дощу, а я готова принести себе в жертву. Я стільки сумувала, я втратила надію та пройшла через смерть. Один мій день, як ціле життя. Я вижила і тепер створила себе заново. Я йду. Минуле тепер це зів'яла червона троянда. Прощавай, дитинство, прощавай моє минуле. Я розірвала всі нитки, я розправила крила. Я Анастасія. Зараз я вперше привітаюся з небом. Кров вирує у моїх жилах, зірки сяють у моїх очах. Я йду, щоб заново переродитись. Любов захищає мої груди, як броня, а невинність оберігає, немов меч. Я йду по шипам, по гарячим вуглям. Я йду, щоб вершити долі, щоб визначати майбутнє і щоб вписати своє ім'я в історію цього світу. Ролі озвучили Кесем Султан, Бельська Валерія від каналу Pretty Liars Ukraine.